Джордж Паркер був американським винахідником і підприємцем, найбільш відомим своїм внеском у індустрію ручок. третього травня тисяча дев'ятсот четвертого року Паркер запатентував свою першу письмову ручку, яка мала революційну конструкцію, яка дозволяла зберігати чорнило в корпусі ручки, а не в окремому резервуарі. До винаходу Паркера пір'яними ручками було складно користуватися і вони часто протікали. Чорнило зазвичай зберігалося у зовнішньому резервуарі, який потрібно було постійно поповнювати, а ручки потребували частого обслуговування, щоб запобігти засміченню. Натомість ручка Паркер була простою у використанні. Успіх першої ручки Паркер призвів до створення компанії Parker Pen, яка швидко стала одним із найуспішніших виробників ручок у світі. Сьогодні ручки Паркер залишаються популярним вибором для письменників, художників і професіоналів у всьому світі.